Зараз з нами в ефірі буде юний українець, чиє ім'я уже прозвучало на світовій спортивній арені. тринадцятирічний Андрій Панів з Львівщини встановив рекорд України та світу, набивши м'яч понад тринадцять тисяч разів. Його шлях від команди «Сокіл» у рідному селі до нідерландського клубу насправді надихає і вражає. Разом із Андрієм сьогодні його тато почуємо їхню історію сімейної підтримки, тренувань і великих мрій. Андрій, вітаю вас в ефірі. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Насправ...
Добрий вечір, Львів, добрий вечір, Україна.
Добрий вечір вам з України. Ви, я так розумію, буквально з тренувань зараз. Закінчили тренування, чи тренування відбувається? Розкажіть, де перебуваєте?
Ми перебуваємо на стадіоні. Ми, ні, у нас тренування завтра, але ми вибрали такий, таке місце для, для нашого інтерв'ю, щоб це було по-спортивному, та як...
А м'ячі у вас є там збоку? Ми можемо вас попросити набити за м'яч є.
Звичайно.
Андрію, в мене запитання до тебе. Ти встановив світовий рекорд. Розкажи, будь ласка, свої емоції, як до нього готувався, тому що ну, я коли писала підводку, я кілька разів перечитала, скільки, скільки разів ти набив м'яч. Ну я не уявляю, як це можна зробити, тому ділись емоціями.
Я дуже радий. Як це сталося, не знаю, це сталося спонтанно. Два місяці по тому я зробив рекорд України і раз в день кажу татові: тато, я хочу побити свій рекорд. Так сталося, що я побив свій рекорд і побив рекорд світу і став чемпіоном світу.
Ти став чемпіоном світу. Як саме встановлювався цей рекорд, як це відбувалося? Тому що це за одну годину, доповни мене, тридцять п'ять хвилин чи скільки ти набив тринадцять тисяч разів м'яч?
Одну годину і тридцять сім хвилин.
Одна година тридцять сім хвилин. І скільки? Рівно тринадцять тисяч чи скільки?
тринадцять тисяч дев'яносто шість разів.
А попередній світовий рекорд скільки це було?
По-моєму, одинадцять тисяч сто одинадцять.
Ні. Попередній рекорд України був вісім тисяч дев'ятсот шістдесят два рази.
Тобто настільки ґрунтовно. Ти можеш зараз в нашому ефірі показати майстер-клас з набивання м'яча? Як це відбувається?
Звичайно.
Так, так.
Та, будь ласка. Фантастика, Андрію, ти великий молодець. Дуже-дуже тобі дякую. Чудово, ми в ефірі. Ух ти! Про твою любов до м'яча, любов до футболу, до вас як до батька запитання і до сина. Як все починалося, з чого починалося, як ви розгледіли, що в дитини талант, як давали якраз поштовх йому вперед?
Ще в дві тисячі двадцятому році е, я, я фактично також був футболістом в дитинстві і ставав навіть чемпіоном області за юніорів, але то ще було в дев'яносто першому році, дуже давно. Ну і возив його на футбольні матчі там у нас в селі, і його зацікавило, а потім привіз на трену-, на тренування, в нас відкрився в Мшані гурток.
Угу.
Я привіз малого, тренер тільки подивився на нього і зразу сказав, чи, я, чи він десь тренувався. Я кажу, та ні, я тренував. І на першому ж турнірі він зразу забив гол, йому дали кращого гравця. А потім, ну, воно само по собі, дитина, він дитина така працьовита, слухняна, слухає мене, і я його всьому підтримую. Заради нього ми поїхали сюди, в Нідерланди, щоб досягти якихось успіхів. І, і,
У нас, е, е, в нас зараз в Україні дуже багато ЗМІ написали про те, що ви встановили світовий рекорд.
і, ну, і
Але розкажіть більше про себе, що саме, в якому зараз клубі ви граєте в Нідерландах, які цілі перед собою ставите, от те, що б ви хотіли, щоб глядачі дізналися, ну, про в нас в Україні вже знаменитість.
так, кажуть.
Е, Я граю в Нідерландах за клуб А Т С шістдесят п'ять. Хочу попасти в професійну академію спочатку в Нідерландах, е, а в загальному то хочу грати в Барселоні.
Отакі цілі. Якого ти футболіста вважаєш своїм кумиром? На кого ти рівняєшся?
На Ліонеля Мессі.
А з українських?
З українських м, Андрій Шевченко.
Андрій Шевченко, мені здається, кумир всіх поколінь, від малого до великого. Андрію, ваш секрет виховання чемпіона. Я так розумію, що ви зараз активно займаєтеся саме дитиною, саме його розвитком. Діліться своїми секретами успіху і що ви, може, побажаєте юним талантам в Україні, які так само хочуть досягати футбольної мети, як і ваш син.
Ну, саме, саме найперше я хочу підкреслити, що він дуже додав в футболі, коли я його записав на, на футбольний фрістайл у Львові до, <clears throat> до тренера Ібатова Артема і Саванок Сергій. І хоча багато тренерів зі мною спорять, що набивання, то, ну, то, але ж я можу поспорити, і, ну, набивання м'яча – це дуже важливий фактор в футболі. І Андрій це тренує, і він після фрістайлу він дуже сильно додав, і, і зразу ж нас замітив їхній тренер, тренер тих хлопців з, з, з України, і запросив нас сюди в Нідерланди.
Угу.
А так дитина зранку займається, робить вправи, розтягує шпагат. Вечором так само ми займаємося, ходимо тут в зал, у нас є невеличкий, ну і тренування. Ну і воно само не приходить, це дуже важка праця. Я практично забираю йому кусочок дитинства, але він сам, ну, сам хоче, щоб я з ним їхав. Їдемо сьогодні, тато, їдемо, я деколи після роботи замучений, але все рівно їду. І тут мотивації саме більше потрібно для батьків, якщо чесно.
Діти є діти, діти, дітям треба пояснювати, що, що в спорті можна чогось добитися, чогось досягти в своєму житті. Батьки, що підтримували більше дітей, записували на секції, там не обов'язково футбол, можливо, легка атлетика, бо різні. І от, от саме ця підтримка батьківська дуже важлива в, в таких от, в таких справах, розумієте?
Знаєте, я у Львові одного разу бачила в одному торгівельному центрі тренування з хокею, які починалися в дев'ятій годині вечора. І там таких маленьких діток чотири-п'ять років приводили на це тренування. І я думаю, я захоплююсь тими батьками, які в дев'ятій годині вечора в будний день возять своїх дітей на тренування. Тому що насправді це не вдома там образно включити дитині мультфільми і відпочити, а займатися якраз розвитком дитини. Те, про що ви говорите, про фіксування світового рекорду. Ми багато в цій студії говорили, як фіксують рекорди в Україні, а як відбувається фіксування саме світового рекорду, розкажіть, будь ласка.
Світовий рекорд, <clears throat> ми набили рекорд України і подали заявку в нашу книгу рекордів вже після рекорду України. І вказали світовий рекорд. Наша книга рекордів подала цю заявку нашу в Гіннеса, і ми від себе подали в книгу рекордів Гіннеса, але Гіннес цілий рік чомусь не відкликнувся. І тоді мені книга рекордів наша, е, головний редактор Лана Вєтрова запропонувала, ну, організувати рекорд е, світовий вже через нашу книгу. І наш міжнародний відділ, ми скинули відео його рекорду, і наш міжнародний відділ опрацював це все, вислав декілька країн світу. Я не знаю, як воно правильно, ця процедура відбувається, але вони мені сказали, що декілька країн світу, ми чекали майже два місяці. Країни підтвердили, так, такого рекорду в світі нема, а ще дитячого. І, і все, і двадцять четвертого листопада прийшло, прийшло мені, що ваш син рекордсмен світу.
Чудово. Андрію, я тебе ще раз вітаю із рекордом. Насправді це дуже круто, дуже сильно і мені здається, точно дуже надихаюче. Я тебе чекаю у нашому ефірі з новими рекордами, з новими досягненнями. Обов'язково будеш в Україні, приходи в гості. Ця студія завжди для тебе буде відкрита. Ну, покопаємо врешті тут разом м'яч. Я вам дякую за ефір. Андрій Панів, батько рекордсмена, та Андрій Панів, футболіст, якраз який встановив світовий рекорд, були з нами в головному за день.